Панський. Номер двадцять перший Олександр Герега, третій Владислав Климак, п'ятий Дмитро Скочеляс, двадцять п'ятий Максим Вадовський. Зараз перший удар по воротах, бачимо, Кубка П Ф Л, дозволено тут дозаявляти нові команди, нових гравців і, в принципі, турнір в якійсь мірі підготовчий. Зараз моменти ще в Шарабури. Шарабура міг відкривати. Встиг в стрибку вибити м'яч за межі футбольного поля. Триває зараз атака від е, гостей. Може бути небезпечно. Простріл, ну і малоїд тут. Зараз в атаці команда Куликів-Білка. Гладкий набирає швидкість, що зробить Володимир Гладкий, віддає передачу на лівий фланг. Є подача від Панасюка. Там не зовсім впевнено зараз зіграли захисники. Удар по воротах. Непогано зараз. Перспективна команда, яку недооцінювати теж ніяк не можна. І, відповідно, ця команда ще себе покаже в цьому чемпіонаті, думаю, в другому колі, можливо, навіть і в цьому турнірі. Зараз подача на дальню штангу, непогана подача. З Панасюка зараз грає Олег Береза. Панасюк помиляється, неточна передача зараз від Олега Панасюка, удар по воротах, ну і малий робить обманний рух. Ілюхін продовжує пресингувати. Хороша передача зараз від Напуди, непогана атака. Передачу на дальню штангу, дуже і дуже непогана забитих м'ячів, проте доволі такий цікавий футбол. Тут передача на Кобака не проходить, Кобак перехоплює зараз м'яч, Кобак виривається на оперативний простір, небезпечна атака. Кобак зараз в штрафному майданчику пробиває Кобак, і це не найкраще рішення. Малецький. В атаці команда Куликів-Білка. Дуже і дуже непогана зараз атака. Гладкий, Гладкий! Поперечка, м'яч у воротах чи ні? Ні, м'яч не у воротах. Пограв і в Л Н З, і в Черкаському Дніпрі. Копала є досвід ігор на професійному рівні. Передача зараз на Панасюка. Там зліва забігає Береза, Панасюк на Гладкого. Гладкий! З прийомом не все добре, але зараз момент в Кобака. Кобак пробиває. Тут Кобак ледве до... М'яч забрали в Кобака. Чистий відбір м'яча. Напуда. Напуда готує удар. Пробиває Напуда. Який удар і який гол зараз забиває Напуда. Рахунок у матчі відкрито. Напуда зараз відзначається на сорок третій хвилині. Прекрасний удар від Напуди. М'яч з відскоком від газону вдаряється в штангу і залітає у ворота. нуль один у нашому матчі.
Панасюк прострілює. Там захисники м'яч виносять. Копел на підборі перший. Береза.
Просимо забрати машину за номером В С двадцять п'ять дев'яносто два С О.
Другий тур відкритого Кубка П Ф Л. Зараз могло бути перехоплення в Гладкого, але тут фол. Де Сергія Лактіонова. На футбольне поле вийшли номер двадцять. Зараз подача з кутового. Подача небезпечна, і м'яч все-таки пролітає. Але до реальної загрози справа не дійшла. Зараз Кицун Напуда прекрасно пробив метрів з двадцяти трьох, двадцяти чотирьох, і м'яч від стійки залетів у ворота. Малоїд виручити не зумів. Зараз ще одна атака, ще один момент. Ну і тут Малоїд грає вище усіля. Не було в нього достатньо часу, щоб себе проявити. Зараз небезпечна подача. Ще один тут момент може бути, але і підкат був від Шарабури, що найголовніше чистий. Панасюк з м'ячем. Панасюк на Шарабуру, рикошет і Жупанський. Зараз атакує його команда. Арбітр дозволяє грати. Зараз атака лівим флангом. Може бути дуже і дуже небезпечно. Є подача, але тут Малоїд Гереги. Герега не правий на думку арбітрів. Швидко стандарт розіграли гравці команди Куликів-Білка. Простріл штрафний майданчик, і тут Герега вибиває Віталію Петелюку. З цим його і вітаємо. Подача зараз кутового. Удар головою! один один. Василь Білий зрівнює рахунок. Таким чином ця подача з кутового працює. Білий виграє другий поверх, переправляє м'яч у ворота. Тут без шансів для голкіпера. Прекрасна подача. Чук, Грось та Патуляк готові вийти на футбольне поле. Зараз момент може бути в команди Самбір Нива два. Михайленко. Простріл від нього! один два стає рахунок. Зараз забиває команда Самбір Нива два. Другий гол у цьому протистоянні. Точно простріл віддавав Михайленко. Ну і хто ж потрапляє в обійми один в один. Патуляк зараз виконує навіс. Шарабура. Шарабура приймає, хто ж буде бити. Кобак зараз пробиває. Класний удар і м'яч залітає у ворота. Помиляється голкіпер, два два. Стає рахунок. Кобак зараз відзначається. Прекрасна атака, помилка від воротаря і зараз Віталій.
Береза, Береза подає на дальню штангу. Там Кобак головою для Патуляка. Патуляк б'є, рикошет! І що тут арбітр? За м'яч зачепився Довбецький. Положення поза грою не було. Бідзінський зараз в штрафному майданчику. Бідзінський пробиває не точно. Це був субить Віталій Михайлів. Тут також невдала передача. Гладкий на перехопленні. Шарабура, передача на Кобака. Кобак все-таки до м'яча дотягується. Кобак сьогодні встигає всюди. Кобак зміщується зараз в центр. Кобак, Кобак готує удар по воротах. Непогано. Готує подачу в штрафний майданчик. Є подача. Калинчук пробиває непогано над воротами. Непогана подача, Малоїд кулаками м'яч вибиває, Іваночко. Удар по воротах і Самбір Нива два. Ну і тут точна передача від Калинчука. Кобак. Кобак зараз віддає передачу на Патуляка. Патуляк зберігає зараз м'яч. Передача на Гладкого. Гладкий в штрафному майданчику. Гладкий на Патуляка. Патуляк пробиває. Патуляк стійка. Чи буде добивання? Ні, не буде. Не забиває зараз команда.
Михайленка на поле вийшов номер сімдесят два Олег Ситник.
Подача з кутового. Удар головою не буде.
Шановні вболівальники, підходить до завершення сьогоднішній матч. Керівництво клубу.
Подача зараз штрафний майданчик. Гладкий головою! Голкіп. Героям слава! Обов'язково почуємось. Мирного та спокійного вам дня.